Усім привіт! З вами ABJ, і це неформальний канал «Поживи для розуму» про те, що навколо, а деколи і всередині нас. У цьому відео я вирішив продовжити ділитися з вами своїми цитатами, які я в різні часи записав сам. Отже, метафорично висловлюючись, ми можемо натискати на будь-яку кнопку з тим, щоб отримати відповідно будь-який результат. Виходить, що страждаємо ми лише тому, що через своє невігластво ми натискаємо на неправильні кнопки. The more intelligent the intelligence is, the more common features it has with other intelligences of smart people. Мудрість – це автоматичне і якомога більш повне врахування законів природи з тим, щоб їх не порушувати, а натомість їм сприяти. Нехай твої думки повсякчас будуть твоїми друзями. Не бійся невідомого, знаходь хороше також у відомому. Хороше є всюди. У щастя не має бути причин, щастя має бути безпричинним. Бо це і є життя. Бережіть серця інших, бо ви не знаєте, наскільки вони схожі на вас. Бережіть серця інших, бо ви не знаєте, наскільки тонко і важливо вони відрізняються від вас. Бережіть серця інших. Дякую, що послухали. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.